Словаччина блокуватиме кордон. Маємо чергову неприємну звістку. Мало нам удару в спину від поляків, так ще й словаки вирішили приєднатися. Наразі вже вишикувались кілометрові черги на словацько-українському кордоні, а саме на пункті пропуску Вишнє Німецьке Ужгород. Невдоволених організацій у Словаччині декілька, але одна з них налаштована радикально. Мова йде про Союз автомобільних перевізників Словаччини. Саме ця організація вимагає повернути Єврокомісію видачу комерційних дозволів на перевезення у межах ЄС. Маємо з вами щастя, що ми маємо тільки 7 сусідів. Деяких з них ми, можливо, помилково називали братами. І я зараз не про московитів. Країна бензоколонка, незважаючи на санкції та війну, все ще має кошти, щоб купляти чужі уряди. Роберт Фіцо тому підтвердження.